Брата, а сама їсть якісь крихти і панцири, все, що лишається від того. Відьма чекає, чекає, але Гензель не стає гладшим. Що ж це таке? Він розумний. Відьма у нас сліпа, чому ми не знаємо, але вона сліпа і вона не бачить, який Гензель, вона може його тільки намацати. Вона просить його висунути в шпарину палець, і Гензель щоразу сує не власний палець, а кісточку. Звісно ж, кісточка тверда і худа, і тому відьма думає, що Гензель не гладший. І от їй це врешті набридає, вона дуже голодна, і вона каже все. Спочатку зготую тебе, Гретель, а потім Гензеля, і все. І просить Гретель розтопити піч. Гретель каже, що не вміє цього робити, і щоб відьма показала їй, як це робиться. Відьма з зла показує, і Гретель всю мить пхає в піч і готує відьму, відпускає брата. Але не це найжахливіше, те, що ми звикли.